Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Втомився входити за допомогою пароля або коду підтвердження, чи є швидкі та більш безпечні альтернативи? Давай розберемось, як змінився стандарт цифрової безпеки. Та перед цим підпишись на канал і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А ми починаємо. Ключі доступу – це не просто фішка, це нова парадигма входу. Без паролів, без зайвих кроків, без ризику фішингу. Легко, але серйозно. Паролі можна зламати, коди перехопити. Навіть два F A не гарантія. Атаки стають складнішими. Саме тому потрібен новий рівень захисту. Так, два F A краще, ніж нічого, але він теж вразливий. Фейкові сайти, сім-свопи, зламані поштові скриньки – усе це вже реальність. І, на жаль, зловмисники вміють цим користуватись. Ключ доступу працює інакше. Він не потребує введення будь-чого. Ти просто підтверджуєш свою присутність, а приватний ключ назавжди залишається на твоєму пристрої. Твій пристрій створює пару ключів. Публічний ключ зберігається на платформі, а приватний залишається у тебе і не передається ніколи. Щоб увійти, достатньо Face ай ді, Touch ай ді або PIN. Без паролів, без ес ем ес, без переданих даних, які можуть перехопити. Ключі доступу працюють тільки на тому сайті, де були створені. Якщо хтось підсуне тобі фейковий сайт, система просто не зреагує, вона просто не надасть доступ. На Binance це виглядає ось так. Заходиш у профіль. На головній сторінці профілю обираєш «Більше», переходиш у вкладку «Послуги» та обираєш «Безпека». У розділі «Безпека» обираєш «Ключі доступу», «Біометрія». Далі торкаєшся «Додати ключ доступу» та підтверджуєш біометрію. Після цього ключ автоматично збережеться в iCloud або Google Drive і буде доступний на всіх твоїх пристроях. Навіть якщо втрачаєш телефон, ключ доступу залишається з тобою. Його можна легко відновити з iCloud або з іншого пристрою, до якого він був прив'язаний. Система не запитує кодів, вона шукає підтвердження: твій пристрій, твій Face ай ді або PIN. Якщо чогось бракує, вхід неможливий. Коли входиш з ключем доступу, усе відбувається миттєво, а не як раніше. Пошта, коди, Телеграм, і ти вже забув, куди входив. Passkey – це не просто вхід, це твоя безпека, твій спокій і твоя незалежність. Ввімкни нову звичку входити без паролів. Всі, хто додивився до кінця і залишили коментар під відео, отримають буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.